На п'ятому каналі «AGROKONTROL» і сьогодні на контролі таке. Цьогорічний врожай став третім за роки незалежності. Аграрний фонд розпочав закупівлю зерна цьогорічного врожаю. Аграріїв кредитуватимуть за меншими відсотковими ставками. Цьогорічний врожай за обсягом є третім за усі роки незалежності України. Загалом вже зібрано 25,5 мільйонів тонн ранніх зернових культур, з яких 15 мільйонів тонн пшениця. Оскільки внутрішні потреби у продовольчому зерні становлять 6 мільйонів тонн, то цьогорічного врожаю буде більш ніж достатньо, щоб гарантувати продовольчу безпеку в Україні. Таке запевняє міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк, який цьогоріч особисто проконтролював хід збору врожаю у кожному регіоні України.
Питання продовольчої безпеки в сегменті забезпечення продовольчим зерном не виникає. Ми підтверджуємо урожай цього року на рівні 45,5-46 мільйонів. І я хотів би звернути увагу, що це третій показник за останні 20 років.
Сьогодні гість агроконтролю Андрій Гетя, директор департаменту тваринництва Міністерства аграрної політики та продовольства України. Добрий вечір, пане Андрію, вітаємо вас в цій студії.
Добрий вечір.
Перше питання до вас: які успіхи нині програми з виплати дотацій за утримання та збереження молодняка великої рогатої худоби?
Програма, як відомо, діє вже четвертий місяць поспіль. І з початку дії програми ми вже виплатили, спрямували в регіони 116 мільйонів гривень. Користувалися цією підтримкою. Загалом у нас 160 тисяч людей населення. Зараз ще вже оформлені документи, але кошти ще не спрямовані, тому що ще термін не підійшов наступний. Загалом, якщо ми оформимо ще за цей місяць всі документи, ось 10 число до 15 це буде направлено, то в цілому ми отримаємо 147 мільйонів, спрямуємо з початку дії програми, це на 308 тисяч поголів'я і 206 тисяч населення. Фактично 206 тисяч населення вже скористалися цією програмою. Ми сподіваємося, що десь динаміка до кінця року буде така ж продовжитися, яка є зараз.
Ще питання про те, чи продовжує Мінагрополітики компенсувати селянам придбання доїльних апаратів. Про це також запитують і глядачі, і ті, хто безпосередньо працює на селі.
Підтримка населення через компенсацію вартості доїльного обладнання є також одною з складових нашої програми в цілому напряму Міністерства підтримки населення. І ця програма діє зараз, і вона буде діяти, ми сподіваємося, успішно. Зараз вже 3 мільйони коштів спрямовано в регіони, 300, але вже оформили документів і ще на 7 мільйонів, ми фактично 10 мільйонів покриємо, як підійде сроки по цьому місяцю. Тобто фактично програма також діє, ми вважаємо 10 мільйонів – це непоганий показник, якщо враховувати, що це програма діє не для всіх, у кого є корова, а для тих, у кого 3 корови і більше.
Щодо збільшення виробництва сої, коли мова йде про те, що це може забезпечити тваринництво високоякісними кормами і знизить собівартість відгодівлі тварин у свинарстві, скотарстві, птахівництві та рибному господарстві, наскільки це відповідає дійсності?
Питання абсолютно коректне, і зараз всі розуміють, що сучасне виробництво неможливо просто без застосування соєвих шротів. У нас, звичайно, в Україні є своя певна альтернатива в силу історичних традицій. У нас є соняшниковий шрот. Однак, як доводять вчені, то він повністю не може бути замінником соєвого шроту, тому ми сподіваємося, що соєві продукти, і соєвий шрот, і повножирова соя, вони знайдуть своє застосування. На сьогодні, наприклад, у нас десь 600 тисяч тонн всього тільки соєвого шрота використовується, хоча ми враховуємо, що якби було б непогано, і потреба є, в принципі, аж 1 200 000, 1 300 000 тонн, якби правильно, так як ми хочемо, щоб люди застосовували. Однак в цілому позитивна динаміка спостерігається як по виробництву сої, так і в цілому по використанню сої у тваринництві, як і в свинарстві, птахівництві, так і в рибництві, як ви абсолютно коректно замітили.
Я дякую вам за те, що знайшли час, прийшли до нас в «Агроконтроль». Нагадаю, сьогодні гостем студії був Андрій Гетя, директор департаменту тваринництва Міністерства аграрної політики та продовольства України.
Дякую.
Далі стисло про події в аграрному бізнесі.
Майже 155 тисяч гривень виплачено селянам Переяслав-Хмельницького району Київської області за збереження поголів'я молодняка великої рогатої худоби. В наступному місяці виплати триватимуть і господарі ще 162 теличок чи бичків отримують кошти загальною сумою понад 100 тисяч гривень. Районне управління агропромислового розвитку тим часом продовжує приймати документи від сільрад на виплату дотацій за збереження молодняка приватним власникам худоби. На продовольчих товарах позначку «без ГМО» не писатимуть. У Кабміні схвалили пропозицію внести зміни до законодавства. Ухвалений урядом законопроект передбачає нові умови і вимоги до маркування продуктів харчування, що стосуються наявності геномодифікованих організмів. Також він встановлює, що суб'єкти господарювання, які вперше вводять в обіг продукцію, що містить ГМО або отриману з їх використанням, складають у довільній формі письмову декларацію, в якій в обов'язковому порядку зазначаються дані про суб'єкта господарювання, інформацію про те, що така продукція містить ГМО або отримана з їх використанням. У Києві поновили стерилізацію безпритульних собак. Міжнародна організація «Чотири лапи» робитиме це задарма. Заявки на відлов та стерилізацію собак приймають у притулку для тварин. Операції робитимуть до кінця цього року дві мобільні клініки. Їх тимчасово розташували на базі комунального підприємства ветеринарної медицини. Масштабну стерилізацію тварин за ініціативи «Чотирьох лап» цьогоріч проводять уже вдруге. Так, за 4 місяці ветеринари встигли прооперувати понад 2000 тварин безхатченків.
10 елеваторів за 2 роки на Сумщині збільшують кількість резервуарів для зберігання зерна. Як повідомив кореспонденту агроконтролю голова Сумської облдержадміністрації Юрій Чмирь, до працюючих 22 сховищ додають нові комплекси, більш сучасні та потужні. Нині в регіоні готові без проблем прийняти мільйон тонн збіжжя. У листопаді сукупні елеваторні потужності Сумщини збільшаться на 20%. Тоді введуть в дію третю та четверту черги Степанівського зерносховища на 180 тисяч тонн. Разом із раніше відкритими резервуарами комплекс одночасно братиме на збереження до півмільйона тонн збіжжя. Це буде найбільший елеватор не лише в області та Україні, але й в Європі. Соціально-економічна ініціатива Міністерства аграрної політики та продовольства України «Рідне село» стане основним фактором розвитку аграрного виробництва та розбудови сільської інфраструктури в Україні. Така ініціатива потрібна країні для забезпечення продовольчої безпеки і розвитку соціально-економічного життя на селі. Основою ініціативи «Рідне село» є принцип сільськогосподарської кооперації. Якщо ви хочете створити кооператив, фахівці державної установи «Агроосвіта» готові допомогти підготувати всі необхідні документи та проконсультувати щодо необхідних питань по телефону. Щоб дізнатися більше, зателефонуйте за номерами телефонів, які ви бачите на екрані.
А зараз новини про кадрові зміни. Президент України Віктор Янукович своїм указом від 5 жовтня призначив заступником голови Державної інспекції сільського господарства України Андрія Ліснікова. Він раніше очолював Українське насіннєве товариство та працював над удосконаленням вітчизняного ринку насіннєвих матеріалів. До інших подій. Аграрний фонд починає форвардні закупівлі зерна врожаю 2013 року, плануючи придбати близько 1 мільйона 300 тисяч тонн зернових. Механізм форвардних закупівель дозволить сільгоспвиробникам залучати необхідні оборотні кошти під час проведення посівної кампанії озимих культур. Крім того, як нагадують у Мінагрополітики, у даний час аграрії мають можливість залучити бюджетну позику у рамках діючої програми державних заставних закупівель.
Аграрний фонд сьогодні розпочав, ви знаєте, була прийнята постанова, розпочав закупівлю зерна врожаю 2013 року. І це, будемо говорити, нова форма співпраці з сільгоспвиробниками. Але що це дасть? Аграрному фонду дасть можливість, звичайно, мати в резерві прогнозований обсяг зерна продовольчого. Сільгоспвиробникам є можливість отримати практично дешеві фінансування під проведення посівної.
Ставки по кредитам для аграріїв можуть зменшитися з 20-25% річних до 10%. Це стане можливим завдяки роботі Земельного банку. Він дасть можливість зменшити навантаження на державний бюджет, з якого зараз компенсується частина ставки по кредитам.
Ми намагалися створити сприятливі умови для сільгоспвиробників, оскільки процентні ставки, під які кредитуються аграрії інших країн світу, не перевищують там 4 чи 7% річних, це без державної допомоги.
З урахуванням існуючої ситуації, сьогодні процентні ставки, які надаються комерційними банками, коливаються від 20 до 24, а в деяких випадках і до 25% річних. Чверть <clears throat> частини від тіла кредиту.
Польський мак не пройшов так званий фейс-контроль. Напередодні державні інспектори з карантину рослин в імпортному вантажі виявили карантинний для України бур'ян – сорго алепське. Інцидент стався у пункті карантину рослин Володимир-Волинський Волинської області. Так, засмічений вантаж вагою 22 тонни призначався для реалізації у роздрібній мережі на території України. А отже, міг потрапити до будь-якого вітчизняного господарства. Тож, аби не допустити зараження українських земель, вантаж повернули адресату. Окрім того, адресати, тобто поляки, отримали і відповідне нотифікаційне повідомлення.
З метою уникнення в подальшому подібних випадків щодо порушення фітосанітарних вимог України була складена та відправлена нотифікація до Польщі. Шкодочинність сорго алепського для сільськогосподарського виробництва перш за все полягає у зниженні врожаю сільськогосподарських рослин.
Підстав для зростання цін на овочі немає. Наразі в Україні завершується збір урожаю овочів і цього року планується отримати близько 8,9 мільйона тонн. Оскільки внутрішнє споживання становить 7,1 мільйона тонн, то отриманого врожаю овочів та картоплі буде достатньо для забезпечення продовольчої безпеки та уникнення зростання цін.
Загалом в поточному році ми очікуємо зібрати в межах 9 мільйонів тонн і фонд споживання, ви знаєте, 7,1 мільйонів тонн. Тобто обсяги виробництва повністю забезпечать продовольчу безпеку і дають можливість мати перехідні запаси.
На сьогодні понад 21,5 тисяча селян стали членами сільгоспкооперативів. Нині в Україні налічується 851 сільськогосподарський обслуговуючий кооператив. З них найбільша кількість діє в Житомирській області – 104, у Вінницькій – 84, Івано-Франківській області – 67 та в Автономній Республіці Крим – 64. Відповідно до бюджетної програми про державний бюджет на 2012 рік для підтримки сільськогосподарських кооперативів м'ясомолочного напрямів діяльності передбачено 5 мільйонів гривень.
Питання кооперації – це питання досить важливе для жителів сільських територій. Самим головним питанням, яке має вирішити кооперація, це забезпечення жителів сільських територій робочими місцями. Також це підйом рівня соціального життя на селі. Крім того, об'єднання в кооперації дозволить селянам економічно мінімізувати ризики, а також має привабити інвесторів до сільських територій і для фінансування таких невеликих підприємств, виробників сільськогосподарської продукції.
Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк привітав Нікітський ботанічний сад із 200-літтям. Із цієї нагоди посадив ювілейне дерево. Під час святкування міністр зауважив, що розробки українських наукових центрів, зокрема Нікітського ботанічного саду, завжди користувалися і користуються значним попитом серед власників великих сільгосппідприємств, дрібних господарств та тих, хто розвиває садово-паркове мистецтво. Тому основними завданнями сучасної аграрної науки є виведення нових та поліпшення існуючих сортів рослин, а також адаптування закордонних досягнень до вітчизняних умов.
Чому час показав, що навіть залучаючи новітні, перспективні сорти, селекційні досягнення інших вчених, без нашої національної науки не обійтись. Звичайно, це платформа, це основа, це колиска наших вчених. І я переконаний, що 200-річчя, яке святкує сьогодні парк, воно буде відмічено в історії як великими позитивними досягненнями наших науковців.
Починаючи з цієї осені, сільгоспвиробники можуть мінімізувати можливі втрати від несприятливих погодних факторів завдяки запровадженню державної компенсації до 50% платежів за страхування озимої пшениці. Сьогодні можна сміливо стверджувати, що система аграрного страхування в Україні знаходиться на етапі розвитку. Нині учасники страхового ринку зрозуміли, що працювати з аграріями треба на взаємовигідних умовах, і страхування повинно враховувати інтереси обох сторін, а не тільки страховиків.
Ситуація доволі непроста, бо існує певна недовіра між страховими компаніями та виробниками сільськогосподарської продукції. Тому сьогодні заохотити дрібних аграріїв страхувати свої врожаї може тільки держава за рахунок компенсації коштів на страхування хоча б до 2%. Загалом без системної та послідовної державної політики проблему аграрного страхування зрушити з місця буде практично неможливо.
Завершилася провідна виставкова подія кондитерської та хлібопекарської галузі України Sweets and Bakery Ukraine, яка щорічно збирає на своєму майданчику кондитерів, пекарів, фахівців суміжних галузей, дистриб'юторів та представників оптово-роздрібної торгівлі. Цього року у виставці брали участь понад 70 компаній з України, Німеччини та Фінляндії.
Мы, как организаторы, каждый год стараемся делать выставку наиболее интересной. И в этом году было запланировано и проведены очень интересные деловые мероприятия, в том числе и научно-практическая конференция. С уверенностью могу сказать, что в этом году выставка удалась, и в будущем году выставка состоится на таком же высоком уровне.
Триває робота консультаційного центру, що діє при Міністерстві аграрної політики та продовольства. Фахівці установи дають відповідь на будь-які запитання, що пов'язані із веденням сільськогосподарської діяльності. Наприклад, можна звертатися із питаннями про програми підтримки ведення сільгоспбізнесу, а також отримати роз'яснення діючих норм, які регулюють сільськогосподарську діяльність.
Минулого тижня консультаційний центр висвітлював питання терміну подання документів у цьому році за програмою дотації на утримання молодняку. А саме питання звучало так від дозвонювачів. Чи є обмеження у терміні подання документів на отримання дотації на молодняк великої рогатої худоби?
Нагадаємо, що в цьому році подати документи на отримання дотації на молодняк потрібно до 1 грудня. Тобто до цієї дати власник великої рогатої худоби повинен звернутися до сільської або селищної ради з повним пакетом документів: копія паспорта великої рогатої худоби разом із ветеринарною карткою, копію власного паспорту разом із ідентифікаційним кодом та копію договору про відкриття рахунку у будь-якому банку.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб її оформити, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість переплати на півріччя – 24 гривні 6 копійок, на рік – 48 гривень 12 копійок.
31 жовтня, 2 листопада. Третя міжнародна виставка з тваринництва і птахівництва Animal Farming Ukraine. Все для розведення та утримання тварин, обладнання і технології для тваринництва і птахівництва, кормовиробництво і ветеринарія. Animal Farming Ukraine 2012. 31 жовтня, 2 листопада. Київ, МВЦ.
Ну а далі вирушаємо на медіаполе.
Журнал «Агробізнес сьогодні» пише про індекс прибутковості свинарства, оскільки виробництво свиней – пріоритетна галузь сільського господарства, яка у різні часи по-різному розвивається, але при цьому не втрачає свої позиції, то в майбутньому, на думку фахівців ринку, наступні 5 років чисельність поголів'я в окремих успішних господарствах залишиться на такому ж рівні. Про основні засади законодавства України щодо харчування дітей пише видання «Продукти і інгредієнти». Журнал вказує на жорсткість вимог щодо продуктів харчування для дітей, які передбачені чинним українським законодавством. У чому це проявляється, читайте на сторінках видання. Виростити зуміли, а чи збережемо? Газета «Рідне село» пише про щедрий урожай овочів, якого з головою вистачило б, щоби прогодувати українців до нового сезону. Але невідомо, що з цьогорічного врожаю долежить до весни і чи збережеться якість продукції. Відповідь шукайте на сторінках газети. Головний портал новин аграрного бізнесу «AgroNews InUA» повідомляє про відкриття у Луганську навчально-методичного центру Луганської регіональної державної лабораторії ветеринарної медицини. Саме там фахівці ветеринарно-санітарної експертизи будуть підвищувати свою професійну кваліфікацію.
З ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка створено консультаційний центр. У консультаційному центрі можна отримати інформацію про функції Мінагрополітики, програму підтримки фермерів та розвитку сільських територій. Номер телефону консультаційного центру 0800 502 410. Телефон багатоканальний та виклики на нього безкоштовні при дзвінках зі стаціонарних телефонів по Україні.
З метою відродження Тваринництва з 1 червня кожна селянська родина, яка отримує телят, може одержати допомогу від держави прямо в руки. Дотацію вже отримали понад 100 тисяч селян. Щоб отримати кошти, потрібно звернутись до відповідної сільської ради. Деталі за телефоном та на сайті. Відродимо тваринництво разом. За останні 2 роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання. Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка на П'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in UA. На все добре.